Сьогодні з вами. Особливо момент мама приїхала, сестра приїхала, так? Ці люди, яких ви любите, які дорогі вашому серцю. І вони, і ви дорогі для них. Тому ми хочемо дати вам слово. Слово, е, ваше слова подяки, слова любові, слова вдячності всім усім, хто прийшов на свято. Розкажіть, які емоції ви сьогодні переживали? Емоції радості, любові, за що ви вдячні цим людям? Чи щасливі ви, що вони є в вашому житті, і що б ви хотіли особисто від імені сім'ї, від імені чоловіка та дружини сказати кожній людині, яка сьогодні на вашому весіллі? Будь ласка.
Е, Дякую всім, хто зараз тут, всім присутнім. Е, Мені дуже приємно, я вас всіх дуже люблю, е, поважаю. Ну, багато чого сьогодні було сказано. Е, Будемо брати з кожної пари, будемо брати примір. Мам, дякую тобі ще раз, що ти приїхала. Я знаю, що тобі важко було.